Привіт! Я вирішив показати, як мені вдалося настроїти безплатно скриньку на сервісі Zoho на моїй сторінці. Так що спершу заходимо в Zoho. Zoho. Zoho Email. Тут вибираємо Get Started. Або я новий, перший раз. Бачимо різні можливості. Звичайно, беремо безплатний. Є 10 гігабайтів диск можемо використовувати і до 10 користувачів. Як на мене, досить непогано. Sign up. Add domain. На курсі Ореста в попередніх заняттях я вже зареєстрував. Вона звучить "психолог на селі PL UA", оскільки дружина полька, я українець, ми двоє психологи. Тепер живемо на селі. Про що, власне, є цей блог? Add domain. Тут даємо наші дані. Так. Email. Контакт. Це найбільш підставовий. Пароль. Контактний email. Ну і беремо верифікацію. Sign up. І що нам далі показує? Так, і нам дає інформацію. You have successfully signed up. Так, і тепер нам треба тільки все, що нам залишилось, настроїти нашу сторінку на їхній email. Нажимаємо на link. Перше, що беремо Verify Domain, а між іншим, можемо піти зразу в наш email, що нам прийшла інформація, що нас під'єднало. Тут є все дуже гарно розписано. Нам треба буде зробити два кроки. Спершу треба буде перевірити нашу сторінку, що ми дійсно її власниками. Я вибираю тоді три варіанти, я їх, чесно кажучи, не розумію, тому я вибираю HTML варіант. І тут все написано, що треба скачати плік Verify Zoho. Я його скачую. Він, бачите, в мене скачується.
Під адміном нашого хостингу створити папочку Zoho Verify. Я копіюю назву, входжу в бета-хостинг від нашого WP-Host. Тут входжу доменні імена, після чого психолог на домену мою власне. І тут хвильку, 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 доменні імена, подивлюсь, як це робив перед тим. Па-па-па-па-па. Ну от, я і загнув.